Щонеділі волонтери організовують вуличні обіди для людей, які опинились в складних життєвих умовах. Рівнянка Катерина Івашенко розповідає, що приходить сюди кожні вихідні. Каже, що дуже вдячна волонтерам за їхню працю та за те, що вони нікому не відмовляють.
На пивзаводі, де колись був танк, отут. Кожна неділя. Макарончики, картошечка, плов, котлетки буває, колбаска, печенька, чайок. Те, що треба. А ще й додому дає, якщо остається. Дуже хороше таке.
Організаторка благодійної акції Світлана Кириліна каже, що почалось все з того, що вона разом з своїм чоловіком стала розвішувати торбинки з їжею біля смітників. Згодом до них долучилися й інші волонтери.
Ну, ми вже два роки поспіль тут. Кожну неділю ми кормимо безхатьків, кормимо пенсіонерів. Люди приходять поїсти. У наш час дуже важко прожити навіть пенсіонеру за пенсію дві, там, дві двісті, дві сто. Це заплатити їм за квартиру і, по суті, вони приходять тільки за цього сюди поїсти.
Пані Світлана каже, що на початку тижня публікує в соцмережах пости щодо потреб у продуктах, а люди по можливості відгукуються і приносять хто кілограм картоплі, хто пачку макаронів.
У нас є торбинка добра, ми пишемо потреби там, і люди нам приносять продукти, з яких ми готуємо вдома самі. На цю неділю мені от приготували мої дівчатка, які живуть зі мною в одному будинку, приготували обід. А так я кожен ранок встаю, кожну неділю пів п'ятого ранку і готовлю сама їсти.
Харчування відбувається щонеділі о дванадцятій годині на вулиці Соборна поблизу магазину «Вітидо». Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.